І зверніть увагу на велосипедистів. Соціальний рух «Критична маса» провів велопробіг вулицями Львова. Під час нього не лише пропагували ідеї на велосипедах, а й відкривали очі на перешкоди, з якими велосипедистам доводиться стикатися щодня.
Зменшення автомобільного навантаження, промоція і популяризація велоруху, боротьба за права велосипедистів на дорозі. Нагальні питання, які намагаються вирішити учасники велосипедної акції «Критична маса». Структура тримається на самоорганізації та свідомості кожного учасника. Така практика велопробігів не новинка. У світі вона діє з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, а у Львові лише з дві тисячі тринадцятого.
Ми збираємося на цьому місці щомісяця. Ми акції проводимо цілий рік, кожен місяць в останню п'ятницю місяця. Вже впродовж кількох років, у дві тисячі тринадцятому році був перший такий, перша така акція фактично такого формату, як вона зараз є.
Кількість учасників флешмобу постійно зростає. Андрій тут уперше. Він, як автомобіліст, добре знає про проблеми з велосипедами на вулицях міста, тому вирішив підтримати акцію.
Хочеться, щоб велосипедисти, я як автомобіліст, ще крім того, то хочеться, щоб автомобілісти бачили велосипедистів, тому що коли я їду на велосипеді, я дуже нарікаю на тих автомобілістів, і особливо це вечірній час, коли нас тяжко видно, або, ну, це особливо стосується таксистів, вони просто нас ігнорують.
Георгій та Остап – наймолодші учасники. Їм по чотирнадцять-сімнадцять років, і вони вже розуміють, чому їздити на велосипеді не лише здорово, а й зручно.
Беру перший раз участь, дізнався я про критичну масу Львів з соціальних мереж. Чому я беру участь? Ну, тому що це насамперед цікаво поїздити з іншими, так якби однодумцями, поговорити з ними, поспілкуватися, також проїхати по місту, показати людям, що вело – це не, ну, це не тільки погано, але й добре.
Велосипед це можна об'їжджати, не треба стояти на світлофорі. Довго. Так.
Кілька організаційних питань перед від'їздом і на старт увага.
Це не є марафон, ми не їдемо на швидкість, тому прохання до всіх, їдемо організовано.
Пересівши на велосипед, можна ще й корисно провести час і побачити все, чого зазвичай не помічаєш. Марія Терендій, Віктор Сембратович, ен те а новини.